Майнкрафт — це дуже незвичайна гра, в ній є стільки всього незвичайного, стільки всього цікавого, що, блін, на мільйон айсбергів вперед можна зняти, так? Я впевнений, ви знаєте, що таке айсберги, в чому прикол всієї цієї теми на Ютубі, тому що цим відео вже більше років, ніж мені, напевно. Ну і знаєте, мене вже більше місяцю назад порадували Donatik і попросили зняти айсберг по Майнкрафту, але я не хотів робити якийсь там дефолтний айсберг з упоминаннями оцих херобрінів, там Entity триста три, я хотів щось цікавеньке зробити. І ось недавно мені на Ютубі вилізло відео в рекомендаціях нашого українського слоняра Ікстача, який, на жаль, знімає відео російською, про айсберг інцидентів Роблокса. І я побачив і такий подумав, блін, класна ідея, думаю, таке можна зробити і по Майнкрафту, і тому ви зараз бачите це відео. Так, це айсберг конфліктів та інцидентів Майнкрафт. Як ви зрозуміли, ми подивимось на не дуже приємні ситуації, на не дуже приємних людей, які були частиною ком'юніті Майнкрафту. Ну, а також це такий експериментальний відосик, так, тобто він невеличкий, як ви бачите по хронометражу, можна його зробити набагато більшим, тому якщо вам сподобається це відео, я можу зробити другу частину з більш якимись там крупними, ну і з більшою кількістю, звісно ж, пунктів. Ну а поки ми не почали, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А також підписуйтесь на мій другий канал, на який я буду знімати відео не по Майнкрафту і те, що по кайфу. Ну а тепер ми починаємо. Піднебесся. Майнкрафт один і дев'ять. Напевно, найскандальніша версія Майнкрафту, про яку я, до речі, робив вже відео. Ось воно. В цій версії розробники переробили бойову систему Майнкрафту, що дуже не сподобалось гравцям. Але по суті це оновлення ні на що і не вплинуло. Тобто любителі пі ві пі залишились на версії один вісім дев'ять або на серверах просто додали плагін на стару бойовку. А нормальні люди звикли і продовжили грати з новою бойовкою. Неоднозначні твіти Нотча. Розробник Майнкрафту Маркус Персон тип доволі цікавий, що можна зрозуміти в моєму минулому відео. В його твіттері можна знайти купу расистських, гомофобних та інших твітів. Ну а ще одного разу він понтанувся тим, що він мільярдер. Круто! Але не дуже круто. Круто придумав. Бета один і вісім. Впевнений, що більшість гравців, як і я, в принципі, не застали цю версію, але вона, по суті, стала фундаментом того Майнкрафту, який ми зараз знаємо. В ній змінилося головне меню, змінилася генерація, з'явився досвід та голод. І останній пункт найбільше не подобався гравцям того часу. От для нас голод – це щось буденне в Майнкрафті, але до бети один і вісім голоду не було, і їжа відразу лікувала здоров'я. А з додаванням голоду слідкувати за здоров'ям стало тяжче, бо голод витрачається при пересуванні і тепер приходиться їсти більше, бо різна їжа дає різну кількість ситості. І на момент дві тисячі одинадцятого року ці зміни не сподобались більшій частині старих гравців. Але на даний момент всі ці зміни є невід'ємною частиною Майнкрафту, і напевно добре, що це оновлення тоді вийшло.
Підроблений спідран Дріма. Впевнений, що ви всі знаєте, хто такий Дрім. У дві тисячі двадцятому році його відео набирали якісь неймовірні перегляди. Дрім також займався спідранами, і, як виявилось, він підроблював свої спідрани, що вилилось в скандал. Люди вияснили, що Дрім неймовірно везучий, бо пігліни віддавали йому перлини Енду якось надто часто. Наймалися різні експерти, які прораховували його шанси, багато ютуберів знімали свої відео на цю тему. Дрім також когось наймав, щоб доказати свою невинність, але йому ніхто не повірив і, коротше, Дрім всіх обманув, якось ось так це було. Фантоми. Признаний ком'юніті Майнкрафту найгіршим мобом в історії Кубача. Якщо декілька днів не спати в Майнкрафті, то почнуть спавнитись фантоми, які будуть літати навколо тебе та щипати за сраку. Це набридає з часом, бо вбити їх забирає час через те, що вони літають. А поспати іноді немає змоги, і тому майже нікому не подобаються фантоми. В принципі, все окей в цій темі, так? Але проблема в тому, що цього моба вибрали самі ж гравці Майнкрафту. І тепер він їм не подобається, і, коротше, облажались всі, скажімо так. Перехід ютуберів назад на російський контент. Ось і локалочка, я вас вітаю. В наступному відео, якщо я буду робити другу частину, її може бути ще більше, тому набираємо багато лайків, переглядів і коментарів. Хо! Український ютуб на даний момент лише починає рости, а тим більше український Майнкрафт ютуб. І багато ютуберів по різним причинам переходять назад на російський контент, замість того, щоб розвивати український. Найпоширеніші причини повернення – це мала кількість підписників та переглядів, та, звісно ж, деняки. Але є декілька нюансиків. Тобто, по-перше, деньги, з чого ти їх там заробляєш, тобто на російській аудиторії ти не заробиш багато грошей, це раз. А по-друге, ну я, звісно, я ні на що не намікаю, да? Але може потрібно робити щось цікаве, окрім ста днів в Майнкрафті. Ну це ж просто на українському ютубі немає ніякого унікального контенту, звісно, крім мене, тому що я крутий тип, да? Тому можна було б придумати щось нове, можна хоча б взяти ту саму концепцію, да, тобто сто днів, але якось її по-іншому зробити, щоб це не було сто днів, коротше, да. Я хейтер ста днів, sorry, not sorry. Вершина айсбергу. Голосування мобів. Кожного року, починаючи з дві тисячі сімнадцятого і по дві тисячі двадцять третій, Mojang організовували так звані голосування за мобів, в якому на вибір давалося зазвичай три моби, один з яких з'явиться в наступному оновленні. Проблема була в тому, що інші моби, які не виграли в голосуванні, по словам Mojang, ніколи не будуть додані в гру, що дуже сумно, бо серед них були дуже цікаві кандидати. Це з самого початку була проблема, так, всієї цієї теми, тобто вона не працювала від слова зовсім. Три крутих моба будуть додані, так, от вам дають ось список, ви вибираєте одного з них. І тобто два інших крутих моби не з'являться, і це дуже сумно. Або, як було в останньому цьому голосуванні, так, три максимально юзлесних, гавністих, блін, мобів, так, оці пінгвіни, краби і армаділи, так, це все саніна, але вам приходилось вибирати когось одного. Тобто Із говна вибрать менше говно. Версія один десять. Одна з найнудніших і найгірших версій ever, яка додала нікому не потрібних білих ведмедів, висушнів та цих ось шкелетів балбесних. І багато гравців такому не зраділи, бо ці нововведення ніяк не тягнуть на повноцінну нову версію. Якби, може, додали хоч щось, що якось би змінювало Майнкрафт, можливо, не було б такого бугурту, але, на жаль, Mojang було лень, і тому ми отримали таку гавністу версію Майнкрафту. Анти-гріфер шоу. Жанр відео, що був популярний в дві тисячі чотирнадцятих та п'ятнадцятих роках. Суть відео була в тому, що адмін серверу під видом звичайного гравця знайомиться з гріфером, після чого наказує та знущається над цим самим гріфером. Все це супроводжувалось великою кількістю матюків, криків та інших приколів, притаманних треш-контенту. Однією з найважливіших речей з цих відео це було те, що гріферів грали діти, і хоча зрозуміло, що все це була постанова, багато людей цього чомусь не розуміли і думали, що гравці Майнкрафту це неадекватні орущі діти, що в якійсь мірі вплинуло на репутацію ком'юніті Майнкрафту. Minecraft Better Together. Оновлення, яке дуже не сподобалось гравцям не з П К. Раніше існували окремі версії для кожної платформи, тобто Xbox Edition, PlayStation Edition і так далі. Але оновлення Better Together прибрало окремі версії Майнкрафту, і тепер на всіх консолях була лише одна версія Майнкрафту, а саме Bedrock, а на П К була Java. І проблема в тому, що версії Bedrock та окремі версії платформ дуже відрізнялись по дизайну, по механікам, що вбивало атмосферу для гравців. Ну і також всі, ви думаю, знаєте, що Bedrock доволі багований. Світлячки. Анонсований моб, е, це ж моб, да? Анонсований фіг знає коли, який додавав би вайбу і якого б їли жаби. Але вони не з'явились ні в потрібній версії, ні в наступних, і взагалі, як виявилось, їх ніколи не буде. Через те, що, як виявилось, світлячки отруйні для деяких видів жаб. І тому все, забудьте, їх ніколи не буде. Тобто, да, так же важко зробити так, щоб жаба їх не їла, а просто додати їх для вайбу. Ну, да, це ж треба більше десяти хвилин посидіти на роботі, може. Ну я розумію, це дуже важко, я б сам не вивіз. Поділ оновлення печер на дві версії. Оновлення печер повинні були бути версії один сімнадцять, але по причині того, що Mojang напридумало багато всього і не могли норм це реалізувати, вони вирішили розділити оновлення на дві версії. І по суті вони забрали у нас версію один вісімнадцять, бо це не один вісімнадцять, а один сімнадцять версія два, що не дуже круто. Ну і звісно ж там вони багато чого наобіцяли, що так і не з'явилось і не з'явиться, і тому грустненько насправді. Мілина. Hytale. Hytale – це гра, схожа на Майнкрафт, яку розробляють Hypixel під керівництвом Riot Games. Розробка гри почалась ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а анонс гри був у дві тисячі вісімнадцятому. І вона, як розумієте, досі не вийшла. І взагалі не зрозуміло, чому гра так довго створюється. Тобто, по трейлерам це Майнкрафт з модами, тим більше вас фінансує одна з найбагатших ігрових студій.
Вони пишуть, що вони там по десять разів переписують гру на різних мовах програмування, і, коротше, незрозуміло, що взагалі з ним буде і чи взагалі він колись буде. Підроблені сто днів. Ось і повертаємося до моєї улюбленої теми на Майнкрафт Ютубі. сто днів доволі популярний формат на Майнкрафт Ютубі, особливо на українському Майнкрафт Ютубі. Суть відео в тому, що ютубер вигадує якийсь челендж, наприклад, сто днів виживання в воді, і він повинен на хардкорі виживати лише в воді протягом ста майнкрафтівських днів, що дорівнює тридцяти трьом справжнім годинам. І проблема в тому, що з'являлися ютубери, які знімали цей формат, але їхні відео виходили надто часто, і, дивлячись на їх продуктивність, почали з'являтися питання, а яким образом в них виходить ці відео ледь не кожен день, а може вони ніфіга не виживали ці сто днів? Оптимізація після один тринадцять. Болюча тема для багатьох гравців Кубача. Оптимізон в Майнкрафті завжди був жопним, але до один тринадцять все було більш-менш стабільно. Але Mojang вирішили з один тринадцять розпочати нову еру майнкрафтингу і разом з нею перелопатили код, що декілька місяців не могли зробити Forge під цю версію. Ну і разом з цим в нуліну вбили Оптимізон. Тобто Майнкрафт працює на Java, плюс якогось фіга програмістського використовує лише одне ядро процесору. І плюс кожна наступна обнова після один тринадцять масштабніша за іншу, і контенту тупо до сраки. Java одне ядро не справляється, а Mojangам пісять какать, їм легше ще одну колабу в Bedrock Edition замутить, чи, блін, не випустить всіх мобів із голосування. Ну, дефолт для Mojang Incorporated Company Another Shit. Minecon дві тисячі чотирнадцять. Minecon – це такий жорсткий вісняк для любителів квадратноголових развлікух, який проводився з дві тисячі одинадцятого до сьогоднішніх днів. Але зараз він називається Minecraft Live і проводиться в онлайні. Але нас цікавить саме Minecon дві тисячі чотирнадцятого року, який повинен був пройти літом дві тисячі чотирнадцятого, але його відмінили. Найголовнішою причиною відміни був карантинний режим. Якщо ви не знали, на Minecon дві тисячі тринадцятого року багато людей втрачали свідомість, відчуваючи запах гравців Майнкрафту. А на момент Minecon дві тисячі чотирнадцять Mojang не змогли поставити душові кабінки для True Minecraft Enjoyerів. Ну а якщо серйозно, причиною став продаж Майнкрафту і Mojang компанії Microsoft. Бюрократія, зміна інвесторів, всі діла, і коротше прийшлось переносити на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Fortress Craft. Доволі дивна історія, якщо я скажу щось неправильно, то поправте мене в коментарях. Коротше, у дві тисячі одинадцятому році вийшла гра Fortress Craft, яка доволі сильно схожа на Майнкрафт, але більш футуристичний. І в якийсь час часто проводились дискусії на тему, що краще, Майнкрафт чи Fortress Craft. І що мене дивує, були навіть суперечки, хто що у кого вкрав. Але ж гра з кубиками та будівництвом були й до цих двох, наприклад, той самий Infiniminer, який вдохновив Нотча на створення Майнкрафту. Та й тим більше Майнкрафт розроблявся з дві тисячі дев'ятого року, а Fortress Craft вийшов лише в дві тисячі одинадцятому. І якщо намагатися знайти, хто що вкрав, хоча зрозуміло, що ніхто ні в кого нічого не вкрав, то можна сказати, що Fortress Craft все ж таки клон, пародія, викрадена гра, копія Майнкрафту. Глибокі води.
Ось ми й дійшли до чогось більш серйозного та цікавого. І в наступних шарах будуть теми не найприємніші, тому закривайте вушко, дітки. Спекуляції на смерті Техноблейда. Техноблейд в якийсь час був одним із найвідоміших ютуберів по Майнкрафту, а також одним із найскіловіших. На жаль, в червні дві тисячі двадцять другого року Техноблейд помер через рак. І, звісно, це стало ударом по Майнкрафт ком'юніті. Але зрозуміло, що в інтернеті існує багато жалюгідних людей, які люблять похайпитись навіть на таких темах. Хтось просто говорив, що так тому Техноблейду і треба, щоб зібрати класов, а хтось хотів похайпитись на його смерті, створюючи клікбейтний контент по типу «Техноблейд насправді живий» і тому подібні. Чесно кажучи, не розумів взагалі, для чого подібні відео створювались. Якщо зрозуміло, що за подібні дії канал дуже швидко прикриють і багато на цьому не заробиш. Може, людям просто було по кайфу дивитись на кількість переглядів, дизлайків та коментарів? Ну, не знаю. Контент вісімнадцять плюс на Майнкрафт серверах. Більш локальна тема. Якщо ви грали на серверах версії один чотири там по один дванадцять, можливо, ви могли натикатись на дешеві сервери чисто для викачування донатів. Цікавлять нас зараз деякі веселі механіки на подібних серверах по типу шпексінга та... Зрозуміло, що чогось прям детального там не було. Дракси були просто інгредієнтами з ванільного Майнкрафту, які після вживання накидували якийсь ефект, а шпексинг, ну, трохи цікавіше. Пам'ятаю, в році дві тисячі сімнадцятому грав на одному сервері з подібною механікою і бачу, як це все проходить. Якщо коротко, спочатку вибираєте стать свого персонажа, після чого прописуєте команду, і один з гравців починає, ну, присідати ззаду іншого. Після чого в натурі спавнився мікрочелік, яким бот керував. Але також була ще одна така цікава темка, вона ближче все-таки до цієї теми, тому я її додам сюди. А саме вісімнадцять плюс скіни в Майнкрафті. Тобто скіни там з піськами, какашками, оце все таке. І тобто, ну це просто піксель, і ніхто за це не банить, але, ну, прецедент був все ж таки. Викрадення Faithful. Faithful можна назвати найвідомішим ресурспаком в історії Майнкрафту. Впевнений, всі ви його бачили чи грали з ним, але зараз нас цікавить версія ресурспаку для Bedrock Edition. Хто не знає, в Bedrock Edition є внутрішній ігровий магазин, в якому можна придбати за ігрову валюту, яку, звісно, потрібно купувати за реальні гроші, різні моди, мапи, розширення і, звісно ж, ресурспаки. І якийсь час там був платний Faithful, але проблема була в тому, що творець Faithful не заливав його в Bedrock Edition. Тобто якийсь рандомний тип портанув Faithful на Bedrock абсолютно без відома його творця, залив його в магазин Bedrock Edition і почав гребсти лавеху з людей, які придбали ресурспак. Зрозуміло, що ця тема швидко сплила і ресурспак видалили, але в який не який плюс крадій все ж встиг вийти. Meeting of the Minds. Meeting of the Minds був конвентом по Майнкрафту, який насправді виявився скамом. Пам'ятаєте, я казав, що у дві тисячі чотирнадцятому відмінили Minecon. Так от, у дві тисячі чотирнадцятому проводився і MOTM. Прикол був в тому, що самі по собі білети були дешевші за білети на Minecon. Щоб потрапити на MOTM, потрібно було заплатити п'ятдесят доларів.
Там повинні були бути подарунки, стенди, де вам намалюють на обличчях персонажів Майнкрафту, розіграші пі ес чотири та різного Майнкрафт стафу. Все начебто круто, але проблема була в тому, що цей конвент проводився в якомусь незрозумілому напівзакинутому Т Ц. Нічого з того, що було вказано, не було виконано, ніяких розіграшів, єдине, що роздавали, халявні подарунки, які складались з паперових блоків з Майнкрафту та паличок, які ти розламуєш, та вони починають світитись. Як ви зрозуміли, творець цього конвенту просто зняв якесь найдешевше пів-, півзакинуте там ета приміщення, залутав лавеху з наївних гравців Майнкрафту і пропав. А люди їхали на той конвент там з різних штатів, можливо, навіть з різних країн, і тому вони витрачали більше, ніж п'ятдесят доларів за цей конвент. По-моєму, якийсь дві тисячі чотирнадцятий був не везучий для гравців Майнкрафту, я не знаю. Рейтинг R для Майнкрафту. Рейтинг R – це рейтинг оцінювання контенту для різних вікових категорій. R означає для людей старше сімнадцяти років. І як виявилось, в Кореї Майнкрафт має саме такий рейтинг. І все це не через те, про що я говорив вище, чи про що буду говорити. Ні, все набагато дивніше. В Кореї існує так званий Cinderella Law, або закон Попелюшки, який забороняє грати дітям та підліткам в комп'ютер з півночі до шести ранку. Але діти часто загравали з друзями в Майнкрафт, порушуючи цей закон, через що прийшлось дати Майнкрафту рейтинг R. І тепер, щоб придбати Майнкрафт в Кореї, треба підтвердити, що вам більше дев'ятнадцяти років. Можливо, цей закон вже зняли і Майнкрафт вже нормальна темка для любих вікових категорій, але я по цій темі більше конкретики не знайшов, тому не знаю. Можливо, Майнкрафт до сих пір це гра для дорослих, хто її знає. Суд з Майнкрафтом через моди. Недавня історія, яка доволі цікава. Один творець модів, який зміг зібрати на краудфандингу півмільйона шведських крон за дванадцять годин, щоб подати суд на Mojang. Причиною стало те, що цей творець модів створював мод на військову тематику і розробляв його доволі довго. Але в дві тисячі двадцять другому році Mojang заборонили моди зі зброєю як неприйнятний контент. Творець моду зрозумів, що Mojang порушить законодавство тим, що ніяк не повідомляли людей про зміни в ліцензійному договорі, через що він збирається подати на Mojang в суд, щоб добитися справедливості. Дно айсбергу. Skydoesminecraft. Skydoesminecraft – це ютубер з більш ніж десятьма мільйонами підписниками. Впевнений, якщо ви слідкували за Майнкрафтом років десять назад, ви натраплялись на його відео. Частіше за все він знімав огляди модів та проходження карт, але на даний момент нам цікаво інше. У дві тисячі двадцять другому році колишня дівчина Скай звинуватила його в аб'юзі, харасменті та інших. Елізабет, тобто його колишня дівчина, звинуватила його в расизмі, говорила, що він змушував її вийти за нього, зраджував їй, кидав людей на гроші, щоб купити наркотики, ледь не вбив її та її дитину і купу інших жахливих речей. Я не знаю, можливо, челіку просто від успіху знесло кришу, і він почав робити такі, але у нього начебто були якісь проблеми з головою. Це, звісно, його ніяк не виправдовує, але це могло бути з однією із причин, чому він так поплив головою. Тобто по його відео взагалі не зрозумів, що цей тип міг зробити щось настільки жахливе. Ну але так взагалі По дефолту і виходить, що дивишся на челіка, наче норм челіка, він потім іде і явив рандомну людину на вулиці. Ну, L for Lee. Ще один відомий майнкрафт-ютубер, якого звинуватили в сексуальних домаганнях. L for Lee був одним із друзів популярного ютубера Stampy the Cat, який в один момент зник з каналу. Як виявилось, декілька жінок звинуватили його в сексуальних домаганнях, непристойних переписках з неповнолітніми, сталкінгу та іншому. В шістнадцять років він створив фейковий аккаунт на Facebook, в якому писав непристойні повідомлення маленькій дівчинці, відсилав їй фотографії свого приколіста, писав максимально неприйнятні речі і свої фантазії, а одного разу навіть сталкерив її, поки вона не бачила. Також він спілкувався з дорослою жінкою, знову ж відсилав їй фотографії свого приколіста і навіть проліз до неї додому. Залишив свого Геннадія Труханова в неї під тумбою і цим і спалився, бо по біоматеріалу з тих самих <laughs> Геннадіїв його і знайшли. Насправді максимально неадекватна та поїхавша, хз, ну точно не людина. І можливо в якомусь сенсі можна навіть йому подякувати, що він залишив ті трухани, тому що вони його і знайшли і арештували. Геній, просто великий. вісімнадцять плюс контент по Майнкрафту на Ютубі. Доволі стара історія. Десь у дві тисячі п'ятнадцятому році на Майнкрафт Ютубі часто почали з'являтися Майнкрафт відео з доволі незвичайними прев'ю. Чомусь алгоритми Ютуба абсолютно не бачили проблем в вісімнадцять плюс прев'юхах на відео, так ще й без цензури. Можливо, все це через те, що Майнкрафт якби кубічний, там насправді нічого такого нема, але ми ж то розуміємо, що там коїться. Якийсь час такі відео часто можна було побачити на головній сторінці Ютубу. Поки в якийсь момент YouTube не очухався та не перебанив ці відео. Але як я чув, ці відео все ще іноді можна зайти на Ютубі, якщо знати як. Слюри в снапшотах Майнкрафту. В одному снапшоті Mojang вирішили віддати переклад Майнкрафту на деякі мови на аутсорс. І вийшло так, що на мові африкаанс, що використовується в Намібії, на місці кнопки Single Player було написано «Ти афроамериканець». Але замість афроамериканця там було, був N-word. Клас! Mojang работають як завжди, ну просто, ну, генії, легенди. Позов в суд на Майнкрафт через зброю. Одного разу на Майнкрафт хотіли подати в суд через те, що якийсь дев'ятирічний шкет приніс в школу ніж та рушницю. Ви спитаєте, а при чому тут Майнкрафт? А виявилось, що шкет грав в Майнкрафт, і його батьки вирішили все спихнути на нього, що, звісно ж, максимальний ідіотизм, бо в Майнкрафті немає вогнепальної зброї, і всі це розуміли. Тут більше питання до батьків, які, знаючи, що в них є зброя та діти, не сховали цю зброю туди, куди їх дитина не дістанеться. Але ні, легше ж все скинути на кубач, згодні. Що можна зрозуміти з цього відео? По-перше, Майнкрафт настільки аморальна гра, що на неї кожного дня подають в суд. По-друге, всі ютубери по Майнкрафту — це пі ді еф-файли та аб'юзери. І по-третє, Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і на дзвіночок натисніть, щоб не пропускати жодне моє нове відео. Знову ж таки, якщо відео вам сподобається, я зроблю другу частину, більш об'ємнішу, більш, більш класну. Ну, а поки що на цьому все. З вами був я, Зєфа. Б Б.